Агітація на вулицях та у ЗМІ, заклики прийти та проголосувати в соцмережах і навіть завиванці за 4 гривні, які продавали на шкільних дільницях, не переконали деяких чернівчан прийти на вибори. Тому в другому турі явка на чернівецьких дільницях була навіть меншою, аніж у першому.
Вибори на дільницях у школі номер 2, до якої належать жителі вулиць Вірменської, Гакмана, Головної та інших, розпочалися вчасно. За списками тут мають право голосувати 965 виборців, з яких 13 виявили бажання віддати свій голос вдома.
Проголосували 6 чоловік, так як інші не відкривали, ну, по різним причинам.
Загалом на 11 ранку на цій дільниці виконали свій громадянський обов'язок лише 70 чернівчан.
Більшість людей похилого віку. Ну, молодь поки що ще не приходила, не замічав я, щоб молодь йшла голосувати. Ну, будемо надіятися, що після обіду молодь прийде до нас, проголосує.
Олександр так і зробив. Хлопець прийшов віддати свій голос за зміни у суспільстві.
Зараз децентралізація влади, тому потрібно обрати гідного міського голова, який би виконував свої обов'язки, змінив Чернівці на краще.
А от пані Жанна проголосувала за краще життя.
Я б хотіла, щоб закон був єдиний для всіх. Це моє велике бажання. Коли буде закон єдиний для всіх, я думаю, що буде і порядок в країні.
За словами спостерігачів, на 11 ранку на цій дільниці жодних порушень.
Кабінки є, скриньки є, все хватає, все в нормі.
А самі ж члени ДВК свою роботу оцінюють Проголосувати разом з дружиною та двома дітьми до другої школи прийшов і кандидат на посаду Чернівецького міського голови Віталій Михайлішин.
На відмінно.
Моя сім'я голосували за майбутнє нашого міста, для того, щоб наше рідне місто розвивалося. Так що я впевнений, ми на це заслуговуємо. Тут дуже багато людей віруючих живуть різних конфесій, всі уживаються, всі живуть мирно. І нам для цього потрібен тільки господар, який би зміг наше місто робити кращим.
Далі йдемо на дільницю, яка розташована в приміщенні медуніверситету. Напередодні першого туру виборів ми розповідали, що вона була недоступною для інвалідів. Тепер же на вході є пандус.
Ну, на попередніх виборах, що не могли люди добратися, але нам його предоставили. Тобто тепер люди можуть спокійно, якщо вони не можуть, їх там на колясках завозять, то вони, мами з колясками, знаєте, як з маленькими дітьми теж можуть приїхати, спокійно заїхати, проголосувати і піти з Богом.
Та без порозумінь не обійшлося. Цей чоловік прийшов з вимогою, аби члени ДВК завітали зі скринькою до його дружини додому. Та в цьому чернівчанину відмовили.
Це потрібно було в п'ятницю до 8 вечора звернутися, оскільки людина не була дійсно обізнана в цьому, ну це вже її проблема.
На 12 годину на цій дільниці проголосували 160 людей.
По общим спискам избирателей у нас 1859 человек. Значит, за Местом проживания, значит, 9 человек у нас, значит, получили бюллетеней у нас 1869 штук.
Чернівчани, які не проігнорували вибори, розповідають, найбільше хочуть стабільності і порядку.
Всі люди чомусь хочуть сьогодні добре, а завтра дуже добре. Так в природі не буває.
Очікую порядок в місті, дороги наші. А ці захмарні плати за квартиру, а то, що нам поприсилали стільки такі суми, що у нас ніколи таких сум не було.
А от депутат Анатолій Чесанов каже, проголосував за Чернівці та чернівчан.
Кожен небайдужий українець повинен проявити свою громадянську позицію для того, щоб змінити життя своїх дітей, життя майбутнє на краще. Україна достойна кращих правителів і кращих керівників.
У четвертій гімназії, що на вулиці Лесі Українки, виборців заманювали свіжою випічкою, ватрушками, тістечками і пиріжками за смішними цінами.
Маки по 4, по 5 гривень, що тут ще лише з вишеньки по 4 гривні, сочник по 4 гривні, от ватрушки 4 гривні, з ковбаскою 5 гривень.
Та особливого ажіотажу біля столів не було. Цікавилися смаколиками переважно пенсіонери, адже саме вони й становили значну кількість тих, хто в обід прийшов голосувати на цю дільницю.
Посещение желательно лучшее было бы, но надеемся, что к концу дня хотя бы 50% проголосовали.
На 13 годину з 1446 на цій дільниці проголосували 230 людей, 9 з яких висловили бажання зробити це вдома.
Из наших 9 человек не проголосовало там один человек только потому, что не оказалось дома, ну или не смогли открыть двери.
Низьку явку, як і на інших дільницях, тут пояснюють так.
Хто намагався тут возмущатися стосовно кандидатів, хто сказав, що люди не прийдуть, тому що другий тур, і вони не будуть ходити, хто сказав, що вони просто йдуть до церкви.
От ця пані разом із чоловіком розповіли, що ніколи не пропускали вибори, тому цього разу прийшли.
Щоб пенсію нам повисили, щоб ми не считали ці копійки. Що то субсидія? То мало. Газ дорогий, світло.
Зробити дороги, щоб нам легше ходити тут було. Ну, от. Тому що ми вже трошки, кажуть, у віці.
А от про те, як голосували на інших дільницях, у сюжетах моїх колег. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.